Привіт, мої прекрасні люди. Ну що, пройдемось по наших зірочках, а чому би ні? Вони люди, які мають вплив на суспільство. Тому чому б не дізнатися, що з ними зараз відбувається?
Вот и лето прошло, словно и не бывало.
Ну що ж, згадаємо людину, про яку ні пари з вуст вже досить довгий час.
Друзья мои, добрый вечер. Давно мы с вами не встречались.
Третій рік війни, але про неї майже нічого не відомо. Людина, яка мега-зірка української естради.
Все, что сбыться могло, мне как лист пятипалый прямо в руки легло. Только этого мало.
Так, ви не помилилися, це Софія Ротару. Це мега-зірка українського шоу-біза, найвпливовіша жінка української естради і дуже впливова людина на пострадянському просторі. Але чому сьогодні нічого не чутно про неї?
Столько шлачины.
Так, звичайно, був скандал з її сином.
У березні 2022 року шанувальники запідозрили зірку у корупційній схемі з вивозу за кордон сина Руслана та онука Анатолія Євдокименка. Чоловіки на надувному човні намагалися незаконно втекти до Молдови. Коштувало це тоді 2000 доларів з кожного. Втім, їх
Сестра співачки Ауріка Ротару, коли її запитали, де ж Софійка, сказала, що вона в Україні разом із сином. Вона просто тихенько відпочиває. І хоча й казали, що вона в Україні, на своїй садибі, нічого такого, вона в Італії. Ось виходить ось такі подвійні стандарти. Ви сидіть в Україні, виїхати ви не можете, а ми поїхали, бо ми ж багаті, ми живемо, ми маємо вплив, у нас все добре. Це так, знаєте, як ото інтерв'ю з Потапом. Хочу — виїжджаю, хочу — приїжджаю, але той хоча б приїжджає хоч іноді, хоча я в цьому сумніваюся, а ця взагалі, вона виїхала, ну то добре, ти доросла вже стара жінка. А твої діти, чому ти не співаєш для наших воїнів? Чому ти не виступаєш і не запишеш якусь патріотичну пісню, щоб підтримати дух наших воїнів? Де ти і чому ти сховалася?
Легче мне не станет и тебе не станет, но не в этом суть.
Знаєте, люди, я маю для вас відповідь. Чому зникла Софія Ротару і чому вона мовчить? Так, вона опублікувала пару постів. Ми ж з вами розуміємо, що могла це зробити і не вона, а її якісь СММщики. Ви ж розумієте, так? Зараз вона в Італії, живе своє найкраще життя. Ну так, доросла стара жінка, хай живе. Але ти могла повернутися в Україну, зробити пару концертів, зробити колосальні збори. Люди би пішли б на твої концерти, і кошти ти могла перерахувати в ЗСУ, так? Ти могла в Європі виступати.
І дуже багато людей прийшли б на твій концерт почути рідну пісню, почути якусь підтримку. Але ти цього не робиш. Ні, навіщо тобі? Онуки твої за кордоном, вони пристроєні. Де твій син, невідомо. Ти сама брехала, що ти в Україні, а сама в Італії, а потім вилучаєш з пабліків маленькі відео про те, як ти святкуєш свій ювілей. Так, ти це заслужила, але ти б щось могла зробити, бо ти велика людина була. Люди, я про це вам кажу, щоб ви не забували про це, що вона могла зробити набагато більше моральної підтримки, хоча б для свого народу, але вона мовчить. І відповідь проста, а відповідь така, що в неї там, на Кримському полуострові у Ротару, знаходиться вілла Софія, яку вона колись придбала, це була історична, до речі, садиба, за $500.
В 1996 году купальни Рофы получили статус памятника местного значения. Сегодня в здании купален располагается бутик-отель «Вилла София», который принадлежит Софии Ротару. Адрес: Крым, Ялта, набережная именем.
Тепер це готельний комплекс, який вона намагалася продати, але не змогла. І потім російські патріоти вирішили її забрати собі під госпіталь, знаєте, реабілітаційний центр або тощо. Але ніхто нічого не забрав, і зараз вона існує і діє, і належить Софії Ротару. Скажіть мені, будь ласка, чому ж мовчить Ротару? Тому що завтра її готель заберуть. Ну, якщо у нас з вами ціна мовчання то є наше життя, то у Софії Ротару ціна мовчання то є 25 мільйонів євро. Саме в таку суму вона оцінила свій готель «Вілла Софія». До речі, ще треба дізнатися, яким чином лише за $500 ця історична будівля їй дісталася.
Только этого мало.
Вони ж люди не бідні, розуміємо, так? Але спитайте себе, чому вона мовчала 3 роки, коли вона приїде після війни і буде в вишиванці скакати на сценах Києва? Чи понесете ви їй свої кошти? Скажіть, вона пристроїла своїх близьких. В неї все в порядку, вона пристроїла. А ви тут, і ваші діти тут. І їй начхати на Україну і на все, що буде. Бо в неї готель в Криму, і не тільки.
Нет, настоящий патриот настолько любит свою родину, что замечает и достоинства, и недостатки, и ошибки, и умеет об этом написать, сказать, где надо.
Мэри, загуляла ты на беду, Мэри.
Мои хорошие, ну что, плохо вам? <laughs> Не переживайте, сегодня плохо всем.